Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами трошечки пограємо в Diablo. Так, давайте ввімкнемо критичний урон, бо хтось просив, щоб було видно урон. Подавляючий нехай також буде, в нас його все одно немає. Ну, звичайний, і я думаю, що урон по вразливим мало кого цікавить. Друзі, в грі з'явився новий івент, він називається івент сезонної розкоші. Що це означає? Ми будемо отримувати на 25% більше хорадримських флаконів із всіх взагалі івентів. І також благословіння матері додатково на 35% до досвіду і 50% до золота в нас також буде ввімкнено. Це, як завжди, на тиждень цей івент. Але дивіться, ось ці флакони будуть тепер нам падати з усіх івентів більше, але також в нашому місці, де знаходиться, скажімо так, наш верстак, ми зможемо купувати сезонну з вами репутацію. І цю репутацію ми зможемо використовувати або на головному персонажі, або на якихось наших додаткових. Так, давайте ввімкнемо наші зілля для того, щоб було видно по часу. Так, давайте ось це, ось це, ось це і ось це. Що ми будемо робити? Ми можемо проходити цей івент, щоб добити собі парагон, якщо нам це потрібно, знову ж таки. Саме головне, що ми можемо купувати ось цю прекрасну річ – хорадримські знання. Для чого нам це потрібно? Коли ми їх купуємо, ну давайте одненький поки що з вами купимо, що нам будуть давати за них. Коли ми будемо відкривати цей сувій, нам буде даватись репутація. Сили, я думаю, в усіх гравців уже прокачані. Для чого він нам потрібен? Так, де він взагалі? А, він відразу використовується, все, зрозуміло. Тобто ми можемо купувати з вами 1000 одиниць хорадримських знань. І можемо купувати на 4000. Тобто раніше тут було максимально 2000, якщо не помиляюся. Можна було купувати на 500, на 1000 і на 2. Тепер можна буде купувати на 4000. Для чого нам ця репутація потрібна? Ми з вами можемо прокачувати якогось додаткового персонажа, тобто твінка, якщо в нас достатня кількість ось цього ресурсу. Якщо ми бігали з вами постійно ось ці підземелля ескалації, постійно якісь івенти, тобто ось ці підземелля ескалації легендарні, ми коли проходимо, нам дається дуже велика кількість цього ресурсу. Зараз його буде даватися ще більше.
Що б я радив робити з цією репутацією, щоб витрачати кудись цей ресурс? Так як оці скрині нам не супер потрібні, ми, звичайно, можемо на своєму головному персонажі ці скрині використовувати, але б я радив розкачувати додаткових персонажів. Ну, знову ж таки, якщо у вас немає якихось унікальних предметів або немає якихось міфічних предметів, я б радив розкачувати додаткових персонажів для того, щоб отримати саме ось цю скриню. Тобто пройти кампанію невеличку, навіть на звичайній складності, там декілька завдань, і купувати ось ці сувої за 2000. Для чого? Щоб отримувати 4000 одиниць цих хорадримських знань і забирати просто репутацію. Тому що, друзі, з цієї репутації буде нам даватися і іскра додаткова для того, щоб створити міфічний предмет, а з цих прекрасних скринь нам можуть датися також проходження до босів. Тобто, якщо у вас достатня кількість цих ресурсів, ви можете просто купувати репутацію на нових персонажах. Ну, нам, звичайно, це не потрібно, тому що в нас міфічних предметів велика кількість. От бачимо, що зі звичайної скрині нам дають 4 предмети, деякі з них можуть бути з зірочками. В нашому випадку, ну, по 2 предмети. Тобто ви можете витрачати цю всю репутацію, в принципі, на предмети. Я твінків, мабуть, качати в цьому сезоні не буду, тобто додаткових персонажів. Я буду грати на основному, щоб я радив проходити. Якщо вам потрібно докачати парагон, якщо у вас є така ціль, то ви можете просто проходити ті завдання, які вам подобаються. Тобто, якщо у вас, скажімо так, недостатня кількість золота, ви можете проходити ось ці завдання дерева чудові, червоні. Краще всього проходити не підземелля, а проходити це все в Хелтайді. Тобто в Хелтайді ми заодно набиваємо собі кров, щоб ходити на Зіра на ось цьому босі, тобто на Діві. Також виконуємо суміжні завдання, заодно виконуємо дерево, здаємо дерево, отримуємо золото, ходимо на босів, отримуємо знову цей ресурс, отримуємо якісь також додаткові проходження на вищих босів. Ну, наприклад, з Грегуара ми отримуємо проходження на Дюріеля, і це все можна зациклити, ну, по тому колу, по якому вам подобається. Я ж, мабуть, буду проходити якісь звичайні івенти. До речі, хто запитував, де ці проходження брати, дуже багато гравців. По-перше, посилання в описі є, друзі, на сайт з торгівлею.
Ви можете бачити по парагону, що я просто їх не витрачав. Тобто я просто грав ті предмети, що мені потрібні. От міфічні я вибив і унікальний предмет я вибив. Можна їх походити, але для чого? Щоб вибити амулет на дві зірки чи щоб вибити кільце на дві зірки. Тобто я їх просто залишаю. Я їх ніде нові не беру, в мене вони просто знаходяться, раптом я захочу вибити якийсь іще новий предмет. От і все. Ви можете написати от в торговому чаті, наприклад, що ви хочете купити пачечку, тобто стак на англійській мові, там, не знаю, за 2 мільярди, припустимо. Давайте спеціально напишемо маленьку ціну, щоб гравці нам не писали просто-напросто. Так, про це поговорили. Я б радив проходити те, що вам подобається, друзі, тому що, наприклад, ось ці підземелля, вони майже безкінечні, тобто їх можна ходити там і по півгодини, і більше. Я б радив вам проходити те, що вам просто подобається. Це може бути як Орда, наприклад, так і якісь підземелля, наприклад, на дари титанів от ми можемо сходити. Давайте, в принципі, кудись вже підемо, щоб просто так банку не витрачати. Тобто цей івент розробники запускають за 28 днів до кінця сезону. Якось так співпало, до речі, 28 днів. Хто дивився, до речі, новий фільм, можете написати в коментарях, як він вам, якщо чесно, то дуже багато питань, дуже мало відповідей у мене до цього фільму, якщо чесно. Якщо коротко, мені от здалося, що головний герой — це така лялька, яка взагалі нічого не робить. Я зараз про малого саме. Тому що всі його дії ведуть до того, що він просто-напросто наче хоче, як би це так сказати, добре, не будемо. Його там постійно рятують. Тобто будь-яка ситуація, в яку він потрапляє, його спочатку рятує батько, потім рятує матір, потім рятує лікар, і потім його рятує якась компанія взагалі незнайомих його людей. Тобто героя чисто рятує сценарій. Як на мене, фільм абсолютно, ну от саме по цій причині, що головного героя рятує лише сценарій і якісь допоміжні персонажі, я вважаю, що якщо він головний персонаж цього фільму, то це жах, якщо чесно. Ну, зараз не про це. Зараз у нас про Діабло. То що я хотів сказати? Я б радив вам проходити, друзі, допоки цей івент діє.
Ті завдання просто, які вам подобаються. Тобто навряд чи вам потрібні будуть до кінця сезону якісь проходження на босів, щоб вибити якийсь міфічний предмет, ну, потрібний. Тому що, скоріше за все, що ви його вже вибили. Навряд чи вам потрібно буде якась кількість взагалі ресурсу. Тобто, якщо ми подивимося на ресурс, то тут ну, 60 тисяч і скоро максимальна його кількість. Тобто, навряд чи вам потрібно буде проходити орду. Скоріше за все, ви все, що хотіли, вже пройшли. Тому б я радив просто використовувати цей час, щоб пограти в гру для того, щоб ходити якісь улюблені свої івенти. Тобто бонус, в основному, який мене, наприклад, цікавить, це бонус просто на додатковий досвід на сезоні або на додаткове золото. Тому що додаткове золото ніколи зайвим не буде. Я, скоріше за все, просто буду проходити якісь івенти, не зациклюючись на тому, що саме мені потрібно там вибити, тому що нічого вибивати не потрібно особливо. Раджу вам і так грати в принципі в цю гру, тому що якщо ми будемо спеціально проходити там якісь завдання дерева, чи спеціально проходити орду, то це просто-напросто набридне. Грайте в той івент, який вам найбільше до вподоби. Тобто, якщо вам подобається проходити, наприклад, ями і вибивати там якийсь потрібний, не знаю, амулет на декілька зірочок ви хочете вибити в торговця, то так і робіть. Не варто зациклюватися на цьому дереві чи на тих завданнях, наприклад, дерева в тому ж самому Хелтайді, тому що у вас цих ресурсів буде безкінечна потім кількість, ви будете думати, куди вам це золото взагалі витратити, куди вам ці проходження потім дівати, тому що, ну от, якщо не зациклюватися над цим івентом, а просто бігати те, що вам подобається, тобто те, що вам зараз до вподоби, то ви наб'єте цей весь ресурс власноруч. Де його вибивати, я в принципі розповів, де це все брати також. Тому я думаю, це якимось чином вам допоможе. Єдине, що б я радив, допоки проходить цей івент, радив би просто бігати те, що вам подобається, для того, щоб вам гра не набридала. Ви, звичайно, можете витрачати цей ресурс на додаткових персонажів, щоб вибити іскри. Ви, звичайно, можете ходити ось ці підземелля для того, щоб вибити цей ресурс. Ви, звичайно, можете проходити орду, щоб прокачати далі свій парагон, або можете проходити яму, щоб далі прокачати свій парагон, ну, якісь високі рівні, щоб він швидше йшов. Але якщо ви просто хочете отримати якесь задоволення від гри, то цей івент, мабуть, можна вже і минути, в принципі, він не обов'язковий. До речі, ось цей бонус, який нам буде давати 4000 ресурсу, він буде діяти до кінця взагалі сезону. Тобто, якщо ми купимо сувій, який дає 4000 до досвіду зараз, то він потім навіть не зникне, коли цей івент закінчиться. Тобто ми зможемо ці сувої купувати до кінця сезону на своїх нових персонажах, які у нас будуть для того, щоб отримати додаткову іскру. Тобто можна нікуди спокійно не поспішати, можна абсолютно точно навіть не брати великої участі в цьому івенті, але якщо вам цікаво вибити якісь додаткові ось ці флакони сезонні, то можна побігати, якщо раптом ви щось іще не прокачали, або можна додатковий досвід прокачати собі в ямі або в орді. На цьому моменті будемо закінчувати, друзі. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.